Місце пам'яті. В Івано-Франківському університеті нафти і газу відбулося урочисте освячення наріжного каменя деканату пам'яті і слави. Це місце має стати осередком вшанування героїв, які віддали своє життя за незалежність України. Мати загиблого захисника Лариса Стефанишин зазначає, матері об'єдналися зі спільною метою – зберегти пам'ять про своїх рідних.
Матері нашої громадської організації вийшли з ініціативою до вищого навчального закладу, щоб дане пам'ятне місце було облаштоване. Ми хочемо, щоб майбутні студенти, теперішні студенти навчального закладу, усі, хто заходитиме на територію Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу, змогли в майбутньому подивитися і прочитати імена та прізвища тих полеглих захисників, які ціною власного життя виборюють незалежність України.
Ректор університету нафти і газу Ігор Чудик підкреслює, університет має обов'язок перед своїми полеглими випускниками, студентами та співробітниками. Пам'ять про них має бути передана наступному поколінню молоді, яка навчатиметься тут.
Питання, пов'язані з пам'яттю нації, з пам'яттю людей, які віддали своє життя, особливо ті, які стали на захист держави у період війни, починаючи з чотирнадцятого, закінчуючи сьогоднішнім днем, і є е, певним чином підв'язані до нашого університету як студенти, як працівники, як ті, що проходили тут стажування чи сертифікацію. Всі вони для нас є особлива категорія людей, і цінність нашої пам'яті буде полягати в переданні нашим поколінням, які будуть навчатися тут.
В майбутньому на цьому місці створять стелу з іменами усіх, чиї життя пов'язані з університетом і хто поліг за Україну. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».